Х'ю Джекман і Саттон Фостер не зробили цього величезного кроку, оскільки один із них все ще нервує, кажуть інсайдери. Ціна публічності: чому Саттон Фостер стримує свою справу з Х'ю Джекманом? Історія роману Х'ю Джекмана та Саттона Фостера, які вискочили на поверхню наприкінці 2024 року, викликали шторм у медіа просторі. Хоча багато хто очікував, що ця пара світить на червоних килимах і в глянцеві журнали, реальність була набагато більш стриманою. Джерела, близькі до пари, стверджують, що це Саттон Фостер, відома актриса та мати, що коливається публічно визнати свої стосунки з харизматичним Х'ю. І я вважаю, що це цілком зрозуміла і навіть раціональна поведінка, яка відображає глибокі думки про ціну розголосу, особливо якщо мова йде про дітей. Як людина, яка багато років спостерігає за життям знаменитостей та їх стосунками, я можу впевнено сказати, що тиск уваги громадськості – це величезний стрес. В епоху соціальних мереж та постійне спостереження за життям суспільних людей захист особистого життя та свердловина близьких людей стає найважливішим завданням. Я пам'ятаю, як я хвилювався з приводу Кеті Перрі та Джона Майера, коли їх особисте життя, особливо питання щодо їх дочки, постійно обговорювались у ЗМІ. Це не додає жодної вигоди чи розуміння, а лише створює додаткову травму для всіх учасників. Саттон Фостер, мабуть, добре знає цю небезпеку. Вона не просто актриса, вона мати. І її побоювання щодо впливу реклами на дочку Емілі, яку вона прийняла в 2017 році, абсолютно виправдана. Уявіть, як це для дитини – прокинутися один раз і дізнатися, що його мати та її партнер стали предметом загальної дискусії про те, що їх особисте життя викрито. Це може бути травматичним досвідом, який залишить незгладимий слід у її психіці. Я вважаю, що Саттон діє з великою обережністю та зрілою. Вона не поспішає поспішати в пул публічності, але думає про всі наслідки. Вона, очевидно, цінує свердловину дочки перш за все і не готова ризикувати своїм щастям, щоб задовольнити цікавість громадськості. На відміну від деяких знаменитостей, які жадають уваги і готові до всього для скандалу, Саттон демонструє неймовірну програму самодисципліну та розуміючи, що справжнє кохання та щастя – це не те, що можна поставити на шоу. Той факт, що Х'ю Джекман, відомий своєю екстраверсією та любов'ю до публічності, виявляє терпіння та розуміння в цій ситуації, говорить багато. Він, очевидно, поважає почуття Саттона і готовий чекати, поки вона буде готова зробити наступний крок. Це вказує на його зрілість та здатність встановлювати інтереси свого партнера над власними амбіціями. Я вважаю, що така поведінка є основою здорових і довгострокових стосунків. Неможливо не відзначати контекст їх стосунків.
Їхній роман нібито зародився на місці бродвейського мюзиклу, де вони працювали разом. Зустрічаючись більше 10 років тому на Шрекі на Бродвеї, вони, мабуть, мали можливість спостерігати за іншими парами, які потрапили в пастку, та засвоїли уроки на їх досвіді. Можливо, вони побачили, як негативна увага засобів масової інформації руйнує стосунки і викликає біль для всіх учасників. І, звичайно, не можна ігнорувати передбачуваний зв'язок роману Джекмана та його розлучення з Деборієм. Джерела стверджують, що Дебора Лі була сліпою на те, що відбувається, і що це випадок через пробіг шоу спричинив їх розлучення. Це сумний приклад того, як особисті відносини можна знищити через зраду та відсутність довіри. Я думаю, що цей досвід лише зміцнив розуміння Саттона щодо важливості захисту його особистого життя, а не піддатися спокусі публічності. На тлі всіх цих факторів відмова від Саттона Фостера від публічного дебюту з Х'ю Джекманом на фестивалі IFA не здається ознакою слабкості чи невизначеності, а ознака сили та зрілості. Вона захищає свою дочку, поважає свої почуття і не дозволяє тиску громадської думки диктувати її дії. Ключовий висновок – розголос не завжди хороший. Захист особистого життя та добра доброчинка є пріоритетом, особливо якщо мова йде про дітей. Я думаю, що Х'ю Джекман та Саттон Фостер – це пара, яка знає про ціну розголосу і готова йти своїм шляхом, не піддаючись тиску суспільства. Їх стосунки – це приклад того, що справжня любов – це не те, що показано на червоних килимах, а той, хто живе в серці і захищає близьких людей. Я сподіваюся, що вони продовжуватимуть свої стосунки мовчки та спокій, захищаючи своє особисте життя та піклуючись про свердловину дочки. Я впевнений, що вони знайдуть свій власний спосіб розповісти світові про їхні стосунки, коли настане час. І я сподіваюся, що в цей час вони будуть оточені підтримкою та розумінням, а не цікавістю та осудом. Тому що справжня любов – це не те, що ви показуєте, а те, що ви створюєте.